Вітаю вас, шановне панство, шановні учасники освітнього процесу. Саме зараз ви будете учасниками серпневої конференції освітян спеціалізованої школи номер двісті десять Оболонського району міста Києва. Друзі, вже дуже скоро розпочнеться навчальний процес. Дуже скоро наші діти почнуть відвідувати уроки. Так, цей процес буде в змішаній формі. Але пам'ятайте, що кожен вчитель нашої рідної двісті десятої школи готовий зробити так, щоб ви отримували якісні європейські знання. Сьогодні наші вчителі будуть тренуватися, отримувати нові знання. Вони будуть робити все можливе, наголошую, щоб ви почували себе у безпеці. Дорогі, рідні наші учасники освітнього процесу, що ж сьогодні вас чекає на серпневій конференції? Перше – це велика кількість гостей. Друге – це спробувати на власні руки, ноги, просто пробігтися або навіть прилягти, зробити все те, що буде впродовж навчального року. Він буде непростий, але наша команда зможе його пройти. Тепер, друзі, мерщій з нами в цей навчальний рік і на цю конференцію. Поїхали! До виконання державного гімну стояти струнко.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми переходимо до нашої робочої серпневої конференції. Вона є першою в навчальному році і є вкрай важливою, бо сьогодні дається старт всім моментам шкільного і нашого з вами робочого життя. Але перед тим, як розпочати нашу серпневу конференцію, дозвольте під ваші оплески привітати а, нових членів нашої шкільної родини. А, це ті, які вперше ступають на поріг нашої двісті десятої школи. Я хочу, щоб ви цим людям допомагали, були поруч з ними і пам'ятали, що колись і ми починали робити перші кроки. Вітаємо, будь ласка, гучними оплесками. І до нас на сцену, на нашу таку сцену запрошується вчитель фізичної культури, тренер Глуховський Олег Дмитрович. Вчитель математики Шкляренко Аліса Валеріївна. Вітаємо! Педагог-організатор Білоус Юрій Ігорович. Вчитель початкових класів Кузяніна Ольга Григорівна. Вчитель математики Балабас Ольга Олегівна. А, ось вони, знаєте, наші пташки, які а, роблять кроки в освіту. Вони мають досвід, вони мають бажання, вони мають а, те, чого кожен з нас теж мав в свій час. Вам є тридцять секунд сказати невеличке слово.
Всіх радий бачити, дуже приємно працювати у вашому колективі. Як сказав Дмитро Володимирович на початку нашої розмови, що цей колектив є на, насправді дуже добрим та е, привітливим. Всім бажаю е, гарного навчального року.
тридцять секунд. Дякую.
Приємно бачити справжні очі. Сподіваюсь на допомогу, сподіваюсь на розуміння і всього найкращого в цьому навчальному році всім нам.
Дякую.
Добрий день ще раз всім. Дуже приємно з вами з всіма поспілкуватися. Сподіваюсь, що наша співпраця буде плідною і діти в нас будуть найкращі в районі.
І в місті, і в Україні.
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада стати частиною вашого неймовірного колективу, тому сподіваюсь, та й все буде добре, все буде Україна.
Дякуємо.
Всім доброго дня! Надіюсь на наше знайомство е, ще один з одним. Е, Бажаю всім гарного дня, мирного неба і наснаги в новому навчальному році.
І профспілковий колектив і наша громада вітає вас. І щоб цими подарунками ви витирали сльози радості. Все у вас було. Шановні наші глядачі, сьогодні наша конференція буде відбуватися за локаціями. І першу локацію, яку ми з вами відвідаємо, це тактична медицина. Ми запросили а, старшого медика групи а, Легіона Оболоні номер сорок два, яка зможе допомогти нашим вчителям пройти ці страшні, на перший погляд, але вкрай важливі а, знання. Вони зможуть на своїй же практиці відчути, як важко бути медиком на фронті. Зараз Україна перебуває в стані воєнному, тому кожен має володіти цими знаннями. Тому, будь ласка, заходимо разом зі мною на цю локацію. Увага! Тактична медицина! Як реагувати в тій чи іншій ситуації? Як налаштувати дитину так, щоб вона не боялася повітряної тривоги? Як зробити так, щоб вчитель разом з дитиною був на одній хвилі? Саме це ми зможемо дізнатися нас з вами на наступній локації. Разом з Галиною Дудар, психологом-психоаналітиком, експертом багатьох каналів, ми поговоримо про ці заходи. Ми навчимося з вами щось дуже цікаве. Ми будемо знати, як спілкуватися з дитиною. Наступна станція – психологія.
Мерщі разом зі мною. Ви маєте це побачити, бо наші вчителі вже це побачили. Рухаємось. Освітянин – це та людина, яка вміє креативити. Освітянин – це та людина, яка знайде підхід до будь-якої дитини. Тому наступна локація – це лабіринт для освітян. Ми запутаємо зараз так наших вчителів, що вони будуть дуже довго шукати вихід, але знайдуть. Вони знайдуть цей вихід і обов'язково допоможуть кожній дитині. Тому, шановні, ми з вами відправляємося на наступну локацію – це лабіринт для освітян. Вчителі мають вміти виходити з будь-якої ситуації, навіть з закритими очима. Рухаємося. Буде цікаво.
Ось так активно відбувається серпнева конференція освітян школи. Саме в такому ритмі буде відбуватися весь навчальний рік. А ми з вами рухаємося далі, бо далі буде ще щось цікавіше. До навчального року залишилося лічені дні. Поїхали. Хай вони працюють, а ми йдемо далі. Не заважаємо. Час, коли тривога в день по три-чотири, а то і більше раз, ми маємо вміти правильно реагувати на неї. Сьогодні вчительська спільнота нашої школи пройшла повний алгоритм дій від початку і до кінця. Вони на власному прикладі змогли пройти весь шлях. Прикро. Але в нашій школі немає укриття. Воно не розраховане для перебування учнів. Але ми заключили договір, ми погодили найближче наше укриття до нашої школи, не буду називати адресу, де будуть укриватися наші діти, де буде їм безпечно, де буде їм комфортно, де будуть вони знаходитися разом зі своїми вчителями. А тепер увага, шановні батьки! Як тільки дитина буде евакуйована в укриття, з ними там буде знаходитися вчитель, педагог-організатор, який буде відповідати за дозвілля дитини і за його емоційний стан, медична сестра і за потреби психолог. Ми зможемо зробити все можливе для того, щоб дитина там почувала себе в безпеці, щоб там їй було зручно. Да, хотілося б вірити, що цих тривог не буде. Але ми для наших вчителів підготували таку невеличку провокацію. Зараз буде тривога, і вчителі будуть виходити зі школи парами, як це має бути. Тривога. Так, третій А, будь ласка, за мною.
Ось так добігає кінця наша зустріч. Прикро, але вона відбулася саме в такому режимі онлайн. Ви бачите мене з екранів комп'ютерів, телефонів. Але ви знаєте, я скажу одне. Наша команда готова до будь-яких викликів. Все, що ви сьогодні побачили, це зернинка в полі, те, що вони роблять. Кожен день для вчителя – це випробовування, яке вони проходять з гордо піднятою головою. Я буду тримати кулачки за кожного освітянина своєї школи, Києва, України. Я буду вірити в те, що тривог буде мало. І головне, що цей навчальний рік буде переможним. Ми переможемо а, цю війну. Ми переможемо Російську Федерацію. Ми відсвяткуємо разом. І нарешті повернемося у звичний режим навчання. Ми не будемо такими, як раніше. Ми будемо краще. Ми будемо обійматися, цілуватися і говорити, як ми любимо один одного. Обіймаю всіх. Тримаємося. Перемога дуже близько. Я знаю це, я в цьому впевнений. З вами була спеціалізована школа номер двісті десять Оболонського району міста Києва. Сьогодні ми не говорили адрес або чого-небудь іншого. Ми будемо дотримуватися всіх правил і пам'ятати, що безпека на першому місці. До зустрічі! До першого вересня лічені дні. Свято наближається. Успіху!